Книга. Я взяла поближче.
О, блін, я постійно її забуваю брати на ефіри. <laughs> Клас, дякую.
Я не знаю як, але це якесь чудо. Вона настільки підтримує мою доньку. І щось я дивлюсь, коротше, ранок, свято через 2 години, дитина взагалі ніяк не хоче йти в той сад. Це такий протест, ну, якби істерика вже починається. Дуже емоційно реагує і бере чоловік книжку. Він відкриває на моменті там, де тигра, починає читати. Дитину як рукою зняло. Ну, ми ж до цього багато читали, дуже багато днів було таке, що місяць читали кожен день. Заспокоїлась. Вона собі, видно, там вихватила щось, заспокоїлась. Дуже гарно виступила. І, ну, для мене, як для мами, це було таке, знаєш, я таке люблю, коли можна взяти <laughs> книжечку, і вона тобі поможе в якихось твоїх життєвих моментах полегшити життя.
Клас.
І навіть я для себе беру такі якісь перлинки.
Крутяка, там же ж реально тигра, ой, ти мені сказала, мене ж мурашки, ти так приємно. Там же тигра Джек, він також мотивує Кузю, щоб він йшов на перегони.
Ну,
Йому хотілося, але він соромився. Клас, клас.